Вітаю вас, друзі, на каналі Берег Feeder Fishing. З вами Володимир Дорошенко. Сьогоднішній, сьогоднішнє відео буде посвячене фідерному вудлищу NZon від Daiwa серії Z. Це те вудлище, яким я користуюсь вже більше трьох років. Я би сказав, з дві тисячі двадцятого року я почав їм користуватися. Саме це вудлище е- за три роки, за три сезони е- і в спортивних змаганнях, і в е- звичайних рибалках. І я можу про нього розповісти свої такі зауваження і що я е- за цей період від нього чекав і що отримав. І так, друзі, саме це вудлище е, у двадцятому році я почав використовувати на спортивних змаганнях. І після цього, в принципі, на каналі Берег Feeder Fishing з'явилось відео, де я почав на нього ловити. Дуже багато коментарів писало, писали люди мені, який там тест, який там в нього стрій, з якими годівничками воно, це вудлище, вудлище працює найліпше, який використовую я, як, яка фурнітура, яка, який карбон, яка тут начинка, маю на увазі тримач, котушка-тримач, яка довжина коміля, які тут, в общем, кільця. Дуже багато, дуже багато питань. І я вирішив в цьому відео відповісти на всі питання, які зібрались в мене за цей час, за цей період. І щоб люди, які хотіли би собі придбати вудлище, могли мати максимальний, максимальні відповіді на е, це вудлище. Я маю на увазі серія NZon Z. Неважливо, яка довжина, але фурнітура, кільця, котушка-тримач, він буде той самий. І карбон.
з якого е, зроблено це вудлище. І так, по-перше, підемо по характеристикам і що я хотів би вам про них розповісти. З чого складається вудлище, чим воно оснащене і які характеристики воно за собою несе. І так, почнемо з коміля. Коміль – це єва, комбінована з пробкою, вставлене тут кільце перехідне між євою та пробкою. Як завжди, зріз класичний дайвовський з логотипом Daiwa на Єві, для того, щоб коли ви тримаєте своє вудлище, виматуєте е, котушку, у вас ця частина прилягала до е, руки і вам було ліпше це викручувати. Так само воно дає легкість самого вудлища, тобто зайвого, зайвої єви тут немає, і воно на декілька там грамів, якому це дуже важливо, воно і грає. Так само, коли ви ставите на підставку, на тримач вудлища, воно не хитається отак от в різні сторони, а воно стає і рівненько собі на тримачі. Коли у вас йде клювання, у вас цей коміль не стрибає отак, а стоїть собі рівненько. Тому зріз на комільній частині це, як для мене, як для мене, це одне з таких дуже чудових, е- мабуть, речей, які зробили на фідерних вудлищах. Хват в мене зріст метр сімдесят три. Мені вистачає цього хвата для того, щоб кидати максимально на дальні дистанції. Дистанції, які я використовував цим вудлищем, це вудлище довжиною три дев'яносто з тестом сто двадцять грамів. Максимальна вага, яку я використовував, це годівничка від Дока, це середня годівничка вагою сто десять грамів е- на дистанцію вісімдесят метрів. Більше я не використовував, бо в мене і нема таких годівничок, і не було таких умов, де треба було використовувати максимальний тест даного вудлища. Але не забуваємо, що годівничка сто десять грамів, плюс туди влазить п'ятнадцять-двадцять грамів прикормки, і загальна вага десь перевищує тест, який надає нам сам, сама Daiwa в цьому вудлищі. Далі, котушка-тримач. Тут Fuji. Fuji це одна із найкращих фурнітур, і так само вона представлена на цьому вудлищі. Тримач Верхній, сюди влазить кастізм шеститисячний, більшу годівнич, більше котушку я не ставив, не використовував, бо в мене, в принципі, і немає для фідерної ловлі, для того, щоб ловити якимись такими великими бабінами. Я навіть не знаю, може для флетфідера використовують, але я використовую кастізм. Кастізм з європейського класу, тобто не японського, цей рижий, як всі за ним бігають і питають в мене, а звичайний європейський. Так, значить, від першого кільця до тримача відстань сімдесят сантиметрів. Це якраз для того, щоб коли ви ставите дуже велику котушку, у вас вистачало дистанції між вхідним кільцем великим і котушкою, яка знаходиться тут. Для того, щоб не, не било у вас в першому кільці, коли ви виматуєте, у вас вудлище отак от ходить, або стук іде такий тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Е, якщо у вас на ваших вудлищах це е, є, то просто зменшіть або е, котушку, яку ви використовуєте, або перемотайте перше кільце на більше. То, і це допоможе вам позбавитись цього е, стуку. Далі. V-joint – це стиковочний, е, стиковочна частина. Що таке V-joint? Е, це спеціальна е, намотка під сорок п'ять градусів е, самого цього карбону на частині стику, для того, щоб коли ви, е, як ви знаєте, що комельна частина – це наша частина, яка відповідає за силову частину, і коли ви робите силові закиди в цій частині, де е, два, дві половинки вудлища з'єднуються, завжди йде навантаження. І для того, щоб не втрачати стрій та жорсткість самого вудлища, е, ця намотка під сорок п'ять градусів робить так, що ваше вудлище в цьому місці буде, е, так сказати, згинатися, але це неправильно сказати. Сказати, мабуть, що воно буде йти по вашому строю і не буде жорсткого тут перелому, і ви не зламаєте в цій частині своє вудлище. Але все залежить від вашого закиду, як ви користуєтесь вудлищем, як вмієте закидувати, тому тут уже на кожного по-різному. Головне робити все правильно.
Кільця на даному вудлищі це Seaguide One, оксид титана, який дозволяє використовувати як монофільну жилку, так і е, звичайну жилку. Е, якщо перевести на наш риболовний, риболовну мову, це дозволяє вам ловити на плетений шнур, так і на е, жилку. Тому можна використовувати і як на флет-фідер, так і на класичний. Кільця зроблені таким чином на три е, не кріплення, для того, щоб можна було використовувати його для флетфідерної риболовлі і для силових закидів. Е, якщо ви витягуєте дуже сильну рибу, воно кільця не будуть гнутися, і, ну, мені це так здається, і, е, і прослужать вам набагато довше. Всі кільця е, представлені Seaguide, навіть на квівертипі е, Seaguide One. Тому це якісна фурнітура, яка прослужить вам дуже-дуже багато. Але, е, як всі пам'ятають, що і кільця, і карбон не любить сильних ударів по металу, по каменю, тому не роняйте, не кидайте свої вудлища на землю, не дивіться, що у вас під ногами, старайтеся обережно відноситись для, до свого вудлища, воно вам прослужить дуже-дуже багато років. Так, ще раз повторю, що карбон тут Nano Plus, ейч ві еф Nano Plus – це найостанніша розробка самого карбону, тому це найновіший карбон, який використовується в вудлищах. І він представлений на всіх серіях NZon Z. Так, друзі, ще мені задавали питання, яка довжина е, комельної частини, бо е, іноді люди е, купують в інтернет-магазині, а там немає такої інформації. Тому спеціально беру свою рулетку, достаю і від Де ставиться нижня частина котушки, я звідси ставлю метр і в мене п'ятдесят два сантиметра сама комільна частина даного вудлища. п'ятдесят два сантиметри. Від нижньої лапки є верхня лапка і нижня. Від нижньої лапки, де тримається котушка, до кінця комільної частини. Це п'ятдесят два сантиметри. Я відповів на одне з запитань. Так, ще було запитання, який, яка довжина шпігота. Це та частина, яка заходить в іншу частину вудлища. Це стиковочна частина. Зараз я помірюю, і вона дев'ять сантиметрів. Тобто від частини, де заходить в вудлище, до кінця дев'ять сантиметрів. З цієї сторони воно забите такою м'якою частиною, щоб не попадав, не попадало сміття та не заливалася вода. Стиковочна частина називається шпігот, і вона дев'ять сантиметрів. Тобто дев'ять сантиметрів у вас заходить в другу частину, силова частина, сам шпігот. Ще задавали мені питання, яке перше вхідне кільце. Перше вхідне кільце двадцять п'ять міліметрів, тобто два з половиною сантиметри перше вхідне кільце. Для флетфідерної ловлі це, в принципі, достатньо для того, щоб ловити е, жилкою. Е, але це мінімальне, яке можливо для е, неї, бо вона має пам'ять все одно, і коли при викиді тут може накидувати петлю. Тому перше кільце має бути велике. Так, друзі, переходимо до транспортної довжини. Е, транспортна довжина, коли ми складаємо наш, наше фідерне вудлище, воно у нас виходить метр тридцять дев'ять три частини. В комплекті входить три частини фідера і три квівертипа. Вага даного вудлища це двісті шістдесят п'ять грамів, що дозволяє нам п'ять годин, п'ять-шість, у кого як виходить, але мінімум це п'ять годин лову, ловити і не втомлюватись. Тобто воно достатньо жорстке за счет е, свого нанокарбону воно міцне, але в той, е, водночасно воно дуже легке, що дозволяє нам дуже довго ловити і не так сильно втомлюватись. Це не мало, це не менш важливо в риболовлі, коли ви знаходитесь на воді і ну, впродовж довгого часу ловите. Тоді не болить спина, руки, і ви спокійно відпочиваєте.
Так, друзі, ще було одне питання, це яка товщина е- комільної частини, товщина, не довжина, а товщина комільної частини, але вона в верхній частині товща, в нижній, в нижній частині вона тоньша. Тому я буду замірювати і верхню, і нижню частину. І так, верхня частина у нас вісім сантиметрів в діаметрі. вісім сантиметрів. Нижня частина виходить у нас там, де Єва, хм, теж вісім сантиметрів. А на вигляд вони, вони нібито різні. Але, але вони, так, вони однакові. вісім сантиметрів е, діаметр комільної частини в е, Єва і пробка вісім сантиметрів. Так, далі. Що ще, які питання мені задавали? Задавали мені ще питання, який стрій? Стрій даного вудлища е, сто двадцять грам в три дев'яносто це бистрий. Ну, я би більше відносив його до більш середньобистрий стрій. Бо якщо ми ставимо дві унції або одну унцію на вудлище, то здається, що воно середнє бистре. Але е, сам виробник пише, що це бистрий стрій. Тобто бистрий стрій – це коли у нас працює тільки третя частина. Тобто квівертип ясно, що буде працювати, але починає працювати ось ця частина, третя частина, куди вставляється квівертип. Ця частина у нас буде така більш жорстка, а ця частина м'яка. Але коли ми ставимо м'який дуже квівертип, воно у нас десь з середини починає, е, ну, ось, ось у нас третя частина, ось така вона. І вона починає з самого кінця грати, де, де воно стикується цим самим шпіготом. А бистрий стрій – це коли воно тут тільки грає, посередині. То я би сказав, що воно більше до середньо бистрого строю відноситься. Хоча е, виробник пише, що це бистрий стрій. Хай буде бистрий стрій. Е, і ще раз хочу сказати, що Враження, відчуття кожного риболова, вони трішки відрізняються від того, що е, пише сам виробник. Тому, як вважати е, правильнішим, мабуть, так, як це дає нам виробник. Це бистрий стрій. Так, ще було одно, одне запитання, наскільки товсте перше коліно, а саме ця частина, де у нас написано, що це за вудлище. І насамперед я ніколи не задавався цим питанням, але хочу відповісти людині на це запитання. І воно у нас п'ять сантиметрів. п'ять сантиметрів частина, е, силова частина, е, давайте я скажу, значить, е, вона в нас п'ять сантиметрів біля напису NZon. Далі вона йде трошки менша, тому будемо вважати, що е, ця частина комельна, е, силова частина вудлища п'ять сантиметрів. І наостанок, друзі, хочеться сказати, що е, в комплекті йде такий надзвичайно гарний е, чехол, який вставлено тут ось такий бігунець. І всередині у нас є три відділення для комельної частини, перше, велике, в яке ми вставляємо нашу комельну частину. Потім ще є два інших, в яких ми вставляємо дві інші частини. Вони всі друг від друга прошиті карманами для того, щоб наш, наше фідерне вудлище між собою не при транспортуванні не билося і не шкодило, і служило дуже довго, і приносило нам дуже багато задоволення. Ще хотілося б показати, зараз я вийму квівертип. І, друзі, ще хотілося б сказати, що ось такі прозорі чохли йдуть на квівертипи, вони позначені, який йде квівертип, можна сховати ваш квівертип, щоб він не загубився, не зламався, не пошкодився, не поцарапався. Такий прозорий чехол, і в нього так само є невеличке відділення окреме. То у нас виходить одне відділення для самої комільної частини, одне відділення для третьої і другої частини у кожного і для квівертипа. Закривається таким ось Таким ось чином і виглядає отак от. Дуже красиво, дуже якісно пошите все, нема ніяких зав'язочок, ви нічого не загубите. І вудлище у вас завжди пронумероване. Що у вас? Як назва вудлища і його довжина, і яка в нього вага. Тому, друзі, якщо я відповів не на всі запитання, які тільки ви мені задавали, напишіть під цим відео, я ще десь в якомусь відео відповім вам на ці запитання, але е, всі, що мені писали запитання по даному вудлищу, я на всі відповів, розказав технічні характеристики даного вудлища. Використовую, я повторюся, що я їх, його три роки, це три дев'яносто в тесті сто двадцять грам, Daiwa NZon Z, найвища в NZon поки що лінійка, з дистанцією це вісімдесят метрів з годівничками сто десять грамів. В принципі, воно мене не підводило, нема нарікань. Якщо у вас, ще раз скажу, залишилось запитання, я з радістю на них відповім. Це був такий огляд мого фідерного вудлища NZon Z в тесті сто двадцять грам і в довжині три дев'яносто. Дякую, друзі, що додивилися це відео до кінця. З вами був Володимир Дорошенко, канал Берег Фідер Фішинг. Всім пока!